Клієнти українських банків знову можуть переказувати валюту за кордон без обмежень. Рішення про скасування деяких з них, що діяли протягом останніх 4 місяців, нещодавно ухвалив Національний банк України. Зокрема, знято ліміт на переказ до 15 тисяч гривень в еквіваленті на місяць без підтверджуючих документів та від 15 тисяч до 150 тисяч гривень в еквіваленті на місяць при наявності таких документів. Відтепер на день можна переказати суму в еквіваленті до 15 тисяч гривень без відкриття поточного рахунку та будь-яких додаткових документів.
Якщо сума переказу в еквіваленті перевищує 15 тисяч гривень в один операційний день, то такий переказ здійснюється виключно з поточного рахунку на підставі підтверджуючих документів. Договори, це контракти, це рахунки фактури, це документи про родинні стосунки, ну, та інші підтверджуючі документи, які використовуються в міжнародній практиці.
Для здійснення переказів в іноземній валюті без відкриття поточних рахунків банк «Хрещатик» пропонує клієнтам скористатися міжнародними платіжними системами, такими як Western Union, MoneyGram, Unistream, Anelik. Одночасно Національний банк скасував і норму обов'язкового продажу валюти, що надходила в Україну з-за кордону у вигляді переказів. Відтепер суму в еквіваленті до 150 тисяч гривень можна отримати у касі банку у валюті переказу.
Якщо сума надходить свише у еквіваленті, що перевищує 150 тисяч гривень, зараховується на поточний рахунок і вже з поточного рахунку видається через готівку, через касу банку, або перераховується на інший поточний або вкладний рахунок.
Утім, слід пам'ятати про інші обмеження, що продовжують діяти. Зокрема, у разі зарахування коштів на поточний чи депозитний рахунок, банк протягом одного операційного дня може видати кошти у сумі, що не перевищує еквівалента 15 тисяч гривень. Детальніше про умови здійснення грошових переказів дізнавайтесь на сайті банку xcitybank.com.ua.